Віце-прем'єру, який ніби накивав лаптями, повернувся сьогодні, намалювали 120 мільйонів гривень застави. Цікаво, хоча про тримання під вартою слова не було сказано, але 120 мільйонів гривень намалювали. Тепер цікаво, хто внесе ці кошти за нього, да? Ну, а чи він сам внесе, і чи будуть ті кошти відображені в його декларації. Ну, я розумію, що 120 мільйонів це для...
Нагадаю, що Олексій, він найбагатший взагалі з всіх міністрів цього кабінету Шмигаля, тому для нього насправді не проблема зібрати подібні кошти. Тобто на <clears throat> наших бійців, які воюють на фронті і отримують там 100 тисяч гривень на місяць, на них накладають по 400 мільйонів сьогодні <clears throat> застави, да, якого намагаються притягнути там до відповідальності про цих вигаданих звинуваченнях ФСБшних цих флешках з записами, начебто, що вони передавали там мільйони на фінансування передвиборчих перегонів Порошенка. Хоча, ну, ті суми, в яких там <laughs> згадуються, це, ну, абсолютно неспівмірні з тим, що реально витрачав Порошенко офіційно своїх доходів. Він, нагадаю, це ж якраз підстава для того, щоб вигадати цю історію, що Порошенко там 85 разів збагатився. Це було те, що він вперше за історію існування своїх корпорацій не вкладав гроші в подальший їхній розвиток, а вилучав ці кошти для того, щоб офіційно, легально профінансувати свою компанію. Тут вигадали, що йому потрібні були якісь там <coughs> ці російські, там скільки там 30 мільйонів.
А Ліпецька фабрика по сьогоднішній день.
Ну, тобто Ну, да, Ліпецька фабрика.
По сьогоднішній день.
Є такий прийом відволікання на негодний об'єкт, да, другорядний якийсь. Чим сьогодні займається ця сама наша <clears throat> команда 5-6 менеджерів, да, коли вони роздмухують другорядні якісь речі, відволікають увагу, там ту саму Бур'яну Безумну, да, чи Мар'яну Безуглу, використовують як цей громотвод.
Пане Дмитро, я вибачаюсь, Бур'яну Безкутну, ну треба ж правильно назвати.
Так. Бур'яну Да. Використовують для того, щоб відволікати увагу суспільства і таким чином робити так, щоб суспільство не ставило питання, чому в нас немає ані ППО достатнього, ані своїх власних ракет для того, щоб вражати російські цілі і наносити відповідь удари потужні на російських об'єктах. Ну, то для цього роздмухують зараз історію, чи то з Протиборством цих двох персонажів, цього Мар'яни Безуглої і цього Тараса, як співака цього,
Да.
да, який став сьогодні теж учасником цього такого двобою, який, ну, абсолютно очевидно відіграє роль такого громовідводу, щоб переканалізувати увагу суспільства на другорядних речах, так само, як і ця історія з цим волонтером-інвалідом, через якого прокручували там великі суми. Але ж насправді суми, які виділялися на яйця по 17 чи на оці фейкові структури, які створювали для того, щоб відмивати там не сотні мільярдів, вже ці суми фігурують. Да? Тобто про них суспільство забуває, да, а звертає увагу на, ну, другорядні речі для того, щоб не було <clears throat> питання в суспільства, а хто ж цю саму безумну Безуглу і привів до цієї команди, да, хто інших зрадників, такого як там сьогодні там Дмитрука, депутата <clears throat> зеленої команди, якого сам же Зеленський привів, а тепер він <clears throat> накладає на нього санкції. Ну, тобто взагалі щось незрозуміле на депутата верховного органу. Нагадаю, в нас парламентсько-президентська республіка, і ось там президент накладає на свого колишнього соратника на сьогодні санкції, хоча насправді вина того самого друга дитинства Зеленського Баканова незрівнянно більше перед суспільством, і навіть його свого часу відсторонили на підставі, ну, нагадаю, звинувачень в великих людських жертвах. А хто поніс за це відповідальність? Чому пан Баканов, як стверджують його сусіди, навіть тут під Києвом щодня спокійно грає там в теніс чи в футбол <laughs> і не ходить, як навіть цього Олексія Чернишова, хоча б почали там запрошувати на судові засідання, хоча він там з другої чи з третьої спроби тільки з'являється на них. Але ж там теж звинувачення на мільярди. А в нас намагаються, знову ж таки, оці червоним оселедцем відволікти увагу суспільства на другорядні, ну, так звані негодні об'єкти.
Пане Дмитро, тут на один з наших модераторів задає питання, чому, наприклад, на сьогоднішній день спецслужби, наприклад, може Служба безпеки України, наших ГРУ, таким чином зробити, підготувати операцію, як пишуть людина, яка запитує, пан Сергій, щоб чемоданчик в одну сторону, а То лайно старе кацапське в іншу сторону. Чому, чи є можливість, в принципі, ж державі підготуватися і просто вирішити питання з головною особою, яка є такою рушійною силою? Як ви думаєте, які перепони?
Ну, насправді я не думаю, що сьогодні в нас є спроможності для того, щоб дотягнутися до самого Путіна, але, як показує досвід навіть останніх там 2-3 місяців, ми вже почали впроваджувати такі операції, які були призупинені практично на 5 років. Нагадаю, що підрозділ, який займався подібними операціями, в якому працював той самий полковник Червінський, він був розформований одразу ж після того, як викрали Цемаха, і потім дуже непогано виторгували для себе відповідні там <laughs> фінансові бонуси члени цього зеленого шапітолію. Там я нещодавно давав посилання на злив інформації, який був здійснений австралійською розвідкою. Нагадаю, що саме австралійська розвідка, ну, як найбільш там країна віддалена від європейського театру військових дій, але вона входить в цю систему трьох сестер, і саме вони тоді розголосили цю інформацію про десятки мільйонів доларів, які були сплачені за звільнення Цемаха. Ну, а потім вже не тільки звільнення Цемаха, там насправді суми вже йшли не про десятки, а про сотні мільйонів. <clears throat> Це і скорочення армії, розведення, і розмінування, і зупинка всіх ракетних програм. Тобто все мало свою відповідну ціну, свої тарифи. Ну і, на жаль, якраз легко було після цього, особливо оманського вояжа нашого цього дуету, колишнього там ларьочника і колишнього коміка, якраз це і призвело до того, що підрив відбувся обороноздатності країни, і тому і давали нам західні партнери наші 3 дні, тому що вони бачили цю зрадницьку діяльність і, на жаль, не було в них підстав <laughs> вірити, що Зеленський просто так нехтує попередженнями. 6 місяців лунали ці попередження, які мали насправді призвести до оголошення воєнного стану ще в серпні-вересні місяці, після перших витоків цієї розвідінформації, яка лягла на стіл і Зеленського, і керівника розвідку, і керівника СБУ. Але ж вони офіційно тоді навіть на камеру заявляли, що наша розвідка краще знає, в нас інформація більш точна і досконала, і не треба до нас тут відлякувати тут інвесторів. І що порівнювали тоді очільники цього зеленого шапітолію західних кореспондентів, західні засоби масової інформації казали, що вони гірше, ніж Скабєєва з Соловйовим, що вони тут роздмухують якусь істерію, параною, а насправді треба готуватися до шашликів. Ну, тобто це згідно закону України про оборону, перше, що мав зробити Зеленський, як свого часу це робив Порошенко, це оголосити воєнний стан і проводити мобілізацію. Ми ж спокійно, достатньо організовано проводили за часів Порошенка 7 хвиль мобілізації пройшло, і не було ніяких ексцесів, подібних до тих, які відбуваються зараз з цими ухилянтами. Ну, єдиний такий найвідоміший факт ухилянства був якраз пов'язаний з самим нашим верховним головнокомандувачем, чотирикратним ухилянтом. Нагадаю, він навіть на камеру вихвалявся, що він так нехтує цими повістками, які йому приносили на адресу, де він був прописаний. Ну, тобто рано чи пізно відповідні мають бути зроблені висновки і вироки оголошені.